Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Мир за принципом двох держав. Країни Євросоюзу ухвалили спільну позицію щодо війни в Ізраїлі. Документ узгодили всі двадцять сім країн. Члени Європейської ради ухвалили спільну позицію Євросоюзу щодо розвитку, як вони кажуть, ситуації на Близькому Сході, де триває війна між ХАМАС та Ізраїлем. Про це вони повідомили на сайті Європейської ради. Бачимо зараз це на своїх екранах. Є С, звісно, не здивували, найрішучішим чином засуджують ХАМАС та його терористичні атаки по всьому Ізраїлю, а також рішуче наголошують на праві Ізраїлю на самооборону. Невибіркові терористичні напади, так вони характеризують, хоч тут, слава Богу. Також підтверджує Євросоюз важливість надання термінової гуманітарної допомоги цивільним особам в Газі. А туди теж вони теж там їм, напевно, шкода. І гарантують, що ця допомога не буде використана терористичними організаціями. Цікаво тільки, як вони це проконтролюють. Звісно, каже Євросоюз те, що ми звикли чути і щодо війни, яку Росія десятий рік веде проти України, і другий повномасштабний, про те, що вкрай важливо запобігти ескалації конфлікту. Інколи здається, що треба чи якось детальніше вивчити значення слова ескалація західним партнерам, чи інше слово яке вживати, бо від цього слова вже трохи не по собі, коли ти його чуєш, бо коли ти бачиш такі звірства, які вчиняють російські окупаційні війська, коли ти бачиш такі звірства, які вчиняє ХАМАС, то розумієш, що насправді слово ескалація в двадцять першому столітті в рамках тих воєн, які розв'язують терористи по всьому світу, воно набуває зовсім іншого значення. Точніше, воно його, напевно, втрачає, тому що куди вже далі ескалувати. Також Євросоюз зазначив, що залишається відданим тривалому і стійкому миру шляхом активізації зусиль у близькосхідному мирному процесі. А Ізраїль має право захищатися, але повинен поважати міжнародне гуманітарне право, кажуть вони. Ну, бачимо, що Ізраїль то міжнародне право поважає. Із заявами щодо ізраїльсько-палестинської війни, до речі, виступила і Ліга арабських держав та Африканський Союз. Ці організації, звісно, вони розкритикували дії Ізраїлю, заявили, що подальше блокування сектору Гази загрожує геноцидом. Але ми знаємо, що саме і е, ХАМАС, і також це він блокує виїзд із сектора Гази. Це вони використовують людей як живий щит, не дають їм евакуюватися і погрожують постійно Ізраїлю зі своєї сторони. Повідомляють також медіа про те, що ізраїльський ХАМАС мав на меті дійти до Кір'ят-Гата і воювати на території Ізраїлю в упродовж місяця. Ось такі плани були бойовиків-терористів, коли вони сьомого жовтня вранці в свято вторглися на територію Ізраїля і почали просто вчиняти геноцид Ізраїльського населення, жінок, дітей, бабуся з деменцією викрадати, вбивати, знімати все це на відео, викладати в їхні соцмережі, палити дітей. Ось такі звірства задіював ХАМАС. Вони прорвали кордон на тридцяти пікапах сьомого жовтня. З собою в них були запаси продовольчих товарів, яких мало вистачити їм на цілий місяць, пишуть ізраїльські медіа, і обладнання для переливання крові, численні порції крові з собою, а також гігантський арсенал зброї. Це стало відомо з аналізу документів Хамаса, а також виявленого ізраїльськими воєнними арсеналу і запасів продовольства, пише Янет. Сили безпеки бояться, що є ще ось ці такі сплячі ячейки на території Ізраїлю, які можуть реалізувати теракти в заздалегідь назначений час, або обрати для цього зручний для них час, початок наземної операції або наприкінці війни. Ось такі документи знайшли журналісти, і бачите, якщо посилатися і аналізувати їх, то у Хамаса в планах було вести війну їхніми бойовиками на території Ізраїлю не менше місяця. Але вони продовжують зараз вчиняти обстріли Ізраїлю з території сектору Газа. Зокрема, з станом на опівдень сьогоднішнього дня повідомляють ізраїльські журналісти, аналітики, які ведуть телеграм-канали, що було вчинено залп по Ашкелону і Ашдоду, не припиняються обстріли, залізний купол працює. Якщо в Ізраїлі почнеться війна, то я одразу туди поїду. У мережі знайшли інтерв'ю російського пропагандиста та воєнного злочинця Соловйова. Ще у дві тисячі четвертому році він обіцяв поїхати до Ізраїлю, якщо там розпочнеться війна. А ще розповідав, що він ніколи не божеволів з приводу того, що він єврей, але якщо хтось раптом починав говорити щось не те про євреїв, то одразу він ліз битися. Цитую, що співав пропагандист Соловйов молодіжному тижневику «Москва Гігель». Бачимо п'ятий випуск від дві тисячі четвертого року. Казав, якщо в Ізраїлі почнеться війна, я просто прям одразу, одразу туди поїду. От якщо в Ізраїлі розпочнеться війна, я одразу туди поїду, я їздив туди регулярно, коли там було дуже погано, а якщо, не дай Боже, що станеться тут, то я воюватиму на боці Росії. Каже він, я російський громадянин, росіянин, але єврей. Ось таке він співав тоді. Що ж ти, Соловйов, не їдеш? А що ж ти можеш тільки буцімто, і то не точно, з'їздити в зруйнований вами вщент Бахмут і піти там зруйнований вами будинок культури росіянами і сказати, що це все, звісно, дамбілі Бамбас, київський злочинний режим, і що взагалі це нічого відбудуємо, нічого, що ми стираємо, росіяни-терористи, мирні, мирні міста з Планети Земля. Це вони так пишаються, що вони від чогось звільнили. Звільнили український Бахмут, від чогось звільнили український Маріуполь, від чогось звільняли, але не змогли українську Бучу, ну як і ці міста, бо ми їх всі повертаємо. Щось, бачите, коли на піку йде ескалація, насправді ескалація війни досягла свого піку в Ізраїлі, туди уже Соловйов якось не, не поспішає. Щось ми його, може, ви хтось бачив, хто нас дивиться з Ізраїлю? І взагалі напишіть, ви були б раді бачити російського пропагандиста і воєнного злочинця, який теж докладається до розпалювань ось таких воєн інформаційного гібридного характеру на території Ізраїлю. Думаю, що ніхто б йому там не радий, як і миротворцю Путіну, який пропонує з минулого тижня дуже ввічливо і нікому не потрібно, правда, свої послуги як миротворця. Ну, або можемо скинутися Соловйову на квиток до, до сектору Газа, до ХАМАСУ. Хай він, хай він туди їде. А вони йому вже назад точно виходу не дадуть, тому що ну, вони ж нікого назад не випускають. Водночас Путін називає нісенітницею, ну, в нього взагалі те, що говорить він, нісенітниця, але Путін називає нісенітницею розмови про війну Сполучених Штатів проти Росії та Китаю. Вже виявляється, що ніхто проти Росії не воює. А де ж ті п'ятдесят країн НАТО, яких насправді тридцять одна? До заяв Сполучених Штатів про необхідність готуватися до ведення одночасно війни потенційно з Китаєм і Росією не слід ставитися серйозно, каже президент Російської Федерації, російський диктатор Путін. На його думку, думка про конфлікт ядерних держав навряд чи може трапити і спасти на думку людям при здоровому глузді. Ну, при здоровому може ні, а при якому Путін сумніви, звісно, виникають. Бо якось він постійно в одних реченнях плутається із своїми висновками та оцінками реальності. Але Путін каже, якщо вона приходиться війна і ось така думка про можливість ядерного протистояння, це змушує нас тільки насторожуватися, а тим більше воювати одразу із Росією, з Китаєм. Каже він, нісенітниця, звичайно. Не думаю, що все по-серйозному, каже Путін. Так, один одного лякають просто. А лякає він і його Медведєв ось цей дубінками їхніми, чи імітацію цих ядерних дубінок. Яка країна, така там і зброя. При цьому попередив Путіна, постійно когось про щось попереджає, що якщо Сполучені Штати все ж таки захочуть воювати з Росією, це буде, уже, каже він, не спеціальна військова операція, а зовсім інша війна. Ну, та я не думаю, що от тоді Путін точно довго не протягне, підозрюю я. І те, що і зараз не спеціальна військова операція, повноцінна війна, яку Путін розв'язав проти України ще двадцять четвертого лютого минулого року, то це, ну, це він просто, звісно, не може сказати, як же ж то. Але насправді весь цивілізований світ теж це має розуміти. Друзі, ось це такі заяви Путіна. Він якось останніми днями щось оживився. То зі своїм пропагандистом Зарубіним часто спілкується і щось там несе, і український контрнаступ сто вісімдесят шостий раз ховає, і говорить про те, що Росія, виявляється, хотіла припинити війну, а і тому її розв'язала. Ось так він, ось так він пояснює.